Привітики, з вами Єва Геймс, а також моя подружка Василина. Василина, привітайся.
Привіт, всім привіт.
Коротше, ну і сьогодні довгоочікуване відео. Вибачте, що так давно не було відео, я просто прихворіла чуть-чуть. Я і далі ще трошки хворію, так що, якщо я буду трошки кашляти, не звертайте на це увагу. Ну і в цьому відео ми з Василиною будемо відкривати танцювальну студію свою. Вот, там, де я буду тренувати танць... ну, тренер, і буду тренувати дівчат танцювати. Вот, це зв'язано, по моєму любимому виду танців Girlish та Heels. Все, зараз ми будемо... Кстати, е- зараз ми будемо їхати. В общем, поставте вподобайку і... <coughs> і, будь ласка, підпишіться. Зробимо ми, напевно, на другій стороні. <coughs> От. Вибачаюсь дуже. Коротше, зробимо тут десь. <coughs> Кстати, Василина, а ти <laughs> що?
Що?
Що ти? Я така Василина. Що? Ти любиш тан... Ти, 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 ти любиш танці?
Конечно.
Вона любить танці. Моя дівка. Блін. І пересати я.
Що там происходит?
Та у нас просто машина перевернулась.
Чому не так?
Все вокруг взрывается. У меня на плечах баран, я достаю э, под... <coughs> винтовку, там один патрон. І та-та-та-та. Хто не бачив цей прикол, ну, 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 вибачте, но ви чуть-чуть лохи, потому що це тренд по тіктоці вже завірусився на сто тисяч к мільйонів лайків. Блін, ми що, не туди їдемо, я не пойму. А де? Йо пересете. А де?
Що?
Йо пересете.
Що, да?
Ладно, удаляю машинку. І телепортайся просто додому. Е... Телепортайся додому двадцять дев'ять.
Е, двадцять, о, двадцять дев'ять.
<coughs> Все завдяки цій Маріні. Дякую, що ти мені подарила. Ві... Ну, не віп, а цей, оцей будиночок. Зараз я поставлю будинок якийсь. Не знаю, який поставити. Будинок. Е...
Того, що, ну, такі для танців, щоб був як. Блін, який для танців будинок поставити?
Знаю.
Ну, база це оцей дім. Е, або цей. Ну, я думаю, цей поставлю. Зараз я подивлюсь, скільки там місця наверху.
О,
Кстати, тут добавили фруктики. Вкусно.
да.
Вкусно, так. Отут можна зробити як приймальне. <coughs> А оце от. А, ну тут буде ліжко, ні, не підходить.
Це спальня. Ой.
Мені не підходить таке. Зараз я тоді поставлю за віп, напевно, ось. Е, напевно, ось цей. Щас. Або давайте поставимо. Навіть не знаю, який просто. Оцей давайте.
О.
У мене просто і преміум, і віп є, у мене все є. Так. О!
О, ті великі.
Це саме то! Диви, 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 диви. Де, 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 де. Я, да, я даже відкривала, да, все, нам підходить, ми будемо тут танцювати. <laughs> Я відкривала навіть цей сауну, типа зону відпочинку. Да, можна потанцювати. <coughs>
А, ні, тут не можна.
Е, вот, так що зараз ми будемо украшати. У нас доступно багато пропсів, хоч двісті. Да, двісті пропсів, по-моєму.
Значить, так.
Е, <coughs> так що зараз будемо цей. Це нове щось додали осіннє, хоча можна було новорічне додати. <coughs>
Да, конечно, новорічне. Набагато було б краще.
Да. Ну то що, ну, вони офігели, блін, під кінець осені додають осіннє.
Сто раз.
А от коли початок осені, то вони додають літнє, блін. Заранее, так сказати. Я невероятно люблю зелений і голубий колір.
Ой.
І отакий ще люблю, бірюзовий. <coughs> Отут буде типа зона, типа зона відпочинку.
Так, е, де що? Ну, а якщо так може. Ой, що це? Я злякалась. А, це я ставлю? Це я ставлю?
Це я. Це я.
А, я злякалась.
Е, так, отут поставимо таку зелененьку гірлянду. Тут просто коврик зелений. І поставлю на вулиці ще, кстати, для дітей, то що е, може бути таке, то що... А нафіга двері закрив?
Е,
Це ти двері закрив?
ні, не знаю.
Е, в общем,
Не були. Ну, коротше.
я поставлю, е, по, е, бо деякі приходять з дітьми, я ялиночку поставлю, наверное.
Ем, о,
Або більше вписується ця. <coughs> Так, оця більше. Можна з двох сторін ёлки поставити, так. Буде файно. І, коротше, деякі люди приходять з дітьми, і того, ну, такі мамочки бувають, які приходять з дітьми, вони підуть, та, вони підуть, вони підуть танцювати, а діти отут будуть гратися.
Ой, чого в мене вазон в повітрі?
Та, бо ж там дітям не можна бути,
Стоп. У мене вазони в повітрі літають.
бо це танці такі. Що що?
У мене вазони в повітрі літають. О, о,
Е, так. Я зараз поставлю таку, типу, бірюзову палаточку.
о, нарешті поставила вазони.
<coughs> Подиви, як це естетично, естетично виглядить. О, таку, да, але більш сюди такі от підходить, так, як наборчик. <coughs> І от отак. Ставимо. Отут тут внутрі можна поставити дитячі такі штучки, игрушки, погремушки.
О, тут уже в тебе цілий прогрес.
Да. Е, фігнючки оці можна тут повішати.
О, нарешті вазони в повітрі.
Оці от штучки повішаємо.
Так, сюди поставлю.
Тут, а?
О,
Це за віп. Це за віп.
я знаю. Так, тут ще може якісь гірлянди.
Е, ну, так, можна. А, зараз.
Вау.
Блін, я загубила, де це от було.
То хто?
<coughs> Ці яких. Забула. Хрестики нолики, а от. Ці не хрестики, а класики. Забула, як вони називаються просто. <coughs> Так, зараз.
А може, якийсь я поверх? Перший давай оцей украсим, чи
Е, оце буде, оце буде основний.
мінус перший?
Це основний. Це основний. Це будуть тут танці проходити. Зараз я украшу тут все. <coughs> Я вирішила це відео знімати не сама, того що тут дуже багато треба буде украшати. Василина пішла мені в підмогу. Я взагалі хотіла Сашу взяти і Василину теж, но, коротше, Саша не виходить, бо <coughs> це <coughs> нема світла.
В неї там світла нема.
Да, світла нема. Вот, але їй дать, дадуть, нафіг, господи, в п'ятій дадуть світло, і ми, напевно, в п'ятій знімемо з нею якраз відео, або в пів шост, в пів шостої.
У мене в шість не буде світла.
<coughs> Що що?
У мене в шість не буде світла.
А, ну ми з- знімемо з Сашою.
І, і до, і до, до, наче до восьми.
Типу. А ми, ну ми з Сашою будемо знімати це довгождане відео. Я скажу Василині потім е, в Л С. А ну, перевір, бо то що в мене була така фігня. Е, у тебе пише по-російськи. Ой, по-українськи, ну так як я пишу в чат.
Ну, ти зараз написала привіт.
А, все, спасибо. Кстати, зацініть мої нові клавіатуру нову. Я навіть Василині можу по камері показати. Отака.
Ну, давай. О, прикольно.
<coughs> Тільки не подумайте, що я, що я бежева мама.
А рожевенька.
Вона просто в мене бежева, ну я поставила таку. Але не надо оце от бежева мамочка, блін. Мене бісять бежеві мамочки. Оці от. Ні, яркі, щось сюди не підходить. І зараз ми будемо. Блін, хто там? Е, Це. Зараз ми поставимо таке, типа, як освіщення. А де освіщення? Ёпересете. А, вот. Це, типа, будуть такі пі... Ой. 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 Ой.
Тут, тут вже можна потанцювати.
Ой. Блін, а яке мені взяти? А яко... А, а де? А, а, а якого воно кольору?
Що це таке?
Якого воно, блін, кольору? Оце, оце? О? Ладно, пофіг, буде відлічатися чуть-чуть. О, наконец-то я нашла эту фигню. Короче, це буде типа як пілон такий. Ой, не це, господи.
Що це?
Це пілон, типа. Ні. Пілон — це така фігня, на якій треба танцювати. Е, Це повітряна гімнастика. Оце от пілони. Оце пілони, це як воздушна гімнастика буде. Такі пілони. Так. Е, і зараз ми поставимо, собственно, вже саму, там, де буде Girlish і Heels. Зараз я напишу, наверное, на табличці fill, то що це буде як fill. Таке називається fill.
Ой. Тут дуже басейн. Ой, басейн. Рибки, акваріум.
Так. Я зараз тут поставлю. Ні, напевно, все краще буде.
Ой, що це було?
Е, Зараз я пишу по-англійськи. Fill. Ой, тако. Fill. Dance.
Feel Dance. Е, Girlish, Girlish, Girlish і тако Heels. Пропишу. Все. Типа girl, е, Feel Dance, Girlish Heels. Тако буде. Типа танці. Як танці називаються будуть. Е, <coughs> зараз я постілю нормальні коврички вже. І тоді буде цей. <coughs> Ну, десь тут має бути. Да, це то що? Ой.
Ну що це?
Е, Там нове додавали, знаєш, то що о, коврики нові було додавали. А я де ми ці нові коврики додавали разом з будинком, я знімала ще обновлення. Три обновления в одному відео. Ну, типа, три обновления в одному відео.
Що?
Я знімала три обновления в одному відео, то що я не встигла зняти. І там коврики додавали, де вони всі ділись? Ну, не ці другі, я просто вже не можу знайти, так що оці постілю. Такі коврики будуть. Це вообще на пляжику.
М, е, О.
І зараз, типа, подушка-пердушка. Це щоб впереді. Тако. Так, і я ще хочу це, знаєте.
Е, так, де воно так? Е, о. Де?
О, кнопочка! Це типа мої награды. Сейчас. Типа награды за те, що я вивчила якихось дебілів, які не розуміють, як танцювати нормально. Та йоперсете. Е, тако зараз. Тако. По... Та йоперсете. Постався нормально, пожалуйста. Поняла? <coughs> Ти не хочеш нормально ставитися, значить, я тебе приб'ю сейчас, подожди. <coughs> Сюда берем полочку. Берем полку. Обичну полочку. Берем, ставимо. Тако. Красимо її в бірюзовий такий. І переходимо туди. Зараз можна так навіть прикрасити чуть-чуть. Беремо це от то, що кнопочку. І ставимо кнопки. І Оскар. Зараз.
Е, типа, тумбочка ще одна, і тут буде Оскар мої. <coughs> Так, Оскар.
Ем, що це?
Оскар. І Оскар. Типа три Оскара за те, що я там учила учеників. Типа. Все, три Оскара і дві кнопки. Нормально?
Да.
О, це дуже файно получилось. Типа, дивіться, я зараз покажу, як танцювати треба. Ой, блін.
Що це таке?
Ф- Хлопай. Тут есть аплодисменты. Вот хлопай.
Е, де вона?
Ой, господи, це не то чуть-чуть.
М, Зараз. Е,
Тра-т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 а. Ой, отак, от, отак. Ай, красота. І уй! Так, е, типа, це не той танець, зараз, типа, е, форс, та ёпересете, форс се, поламати хум. Тра-та-та-та-та-та-та. Типа я щось нормально показую. Тра-та-та-та-та-та-та. Хамандра. Тра-та-та-та-та. Тра-та-та-та-та-та. The every day is summer name is Dominican. Тра-та-та. Я, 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 куку джампу, я, я, я. Я, я. Так. І тепер. Е, так. Ну, а ви підпишіться і поставте лайк. Всім дякую за перегляд. Е, і в итоге в нас получився ось такий. Господи, чого тут так сліпить все? А, тут же ж оці от.
що це таке?
Дивися.
Що це таке?
<laughs> Це що, пілонги торчать. Е, <coughs> в итоге у нас получився такий будинок, а де є вход, блін? Вот вход. Е, отут на вулиці у нас отак.
Я що зробила?
На вулиці у нас ось так.
Ну, це я
Так, тихо, блін. На вулиці у нас ось так виглядить. Тут для дітей зона, всякі ялиночки, заходимо. Нас осліпляють. Тут е, всяка зона. Типа ми чекаємо тренировки. І отут от у нас типа толь, тубзик, так. Дальше ми проходимо сюди вниз. Нас сліплять, сліплять. Але отут уже нормально. Пілонги, це для пілон... пілоністок, пілонги. А тут Girls і Heels проводиться. Учителька отут стоїть, показує, а вони отут от повторюють.
Дальше рибки в акваріумі, басейник, трамплін. Е, тут Філ Денс Кірдеш Хілс стоїть. Дальше Оскари і кнопки. Також тут така качелька, лежаки і баня після танців. Отак от у нас все файно вийшло. Всім дякую за перегляд. Поставте вподобайки за наші старання. І на цьому було все. Василина Т Д. І на цьому було все. Я з вами прощаюся. Всім па-па!
Пока.
Голосніше скажи па-па.
Пока. Пока.
І ще раз.
Всем пока.
Всім па-па!